28 березня. Ланцюжок добрих справ. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добре. 2 Солунян, 3 розділ, вірш 13. У найближчому супермаркеті, до якого ми часто навідуємося, хтось започаткував добрі справи. І сталося це тоді, коли на одній із кас була довга черга. Серед тих, хто стояв біля каси, своєї черги чекала старенька бабуся. Покупці на великий пересувний стіл викладали продукти, тож неважко оцінити, на яку приблизну суму вони купляють товар. Бабуся з кошика виклала свої покупки. Їх було небагато. Невеличкий пакет з буряками, десь близько 2 кілограми, одна упаковка чаю, хліб та пачка сірників. Коли надійшла її черга здійснити оплату, вона витягла свого гаманця і почала шукати кошти. Жінка на касі пробила всі продукти та назвала загальну суму. Старенька витрусила все, що мала, на спеціальну тарілочку. Касирка порахувала і повідомила, що не вистачає 5 гривень. «Тоді я буряки брати не буду», – сказала бабуся. Чоловік, що стояв наступний у черзі, спостерігаючи за тим, що відбувалося, відповів: «Не переймайтеся, я сплачу». Він витяг необхідну суму, якої не вистачало, і додав за бабусині продукти. Чоловік побажав бабусі гарного дня, а вона не один раз подякувала йому за його добре серце. Працівників супермаркету настільки вразив вчинок чоловіка, що вони вирішили зробити на касі особливий напис. Наступного дня великими літерами вже висіла табличка зі словами «Каса, заплати за іншого». Усі охочі могли допомогти сплатити за покупку того, хто стояв у черзі. І не обов'язково це могла бути старенька бабуся. Коли хтось бачив, що людина обирала найнеобхідніші продукти, не дозволяючи собі нічого зайвого, можна було купити цукерки, сухофрукти, горішки чи що-небудь інше. Ось таким чином була створена каса добрих справ, яка має своє продовження і до сьогодні. Мені здається, що навчитися робити добрі справи – це велика справа для ближніх. І як добре, що люди в суспільстві беруть приклад із добра, живуть добром та від цього не втомлюються. А чи доводилось тобі бачити у своєму житті подібні приклади ланцюжка добрих справ?